Мій дослід називається "Виділення хлорофілу з листя рослин". Для цього експерименту нам знадобиться дві склянки, марля, бензин, спирт етиловий, штовхач і листя калюжниці. Спочатку ми подрібнемо листя рослини. Додамо невелику кількість етилового спирту. Подрібнемо у склянці листя зі спиртом. Вже можна побачити виділившийся хлорофіл. Профільтруємо отриману суміш. Додамо до фільтрату невелику кількість бензину. Ретельно перемішаємо. Хлорофіл добре розчиняється у бензині, який після розмішування збирається у верхній частині склянки.